Всім привіт! Зараз покажу вам, як запустити модуль накрутки об'єму на Backpack на ф'ючерсах. Одразу просто внесу коротку ясність, щоб ніхто не плутався. Наприклад, є скрипт на Backpack плюс Paradex, це окремий скрипт, який робить ту пару, а цей скрипт робить чисто Backpack, для нього треба тільки аккаунти на Backpack і баланси на, собственно, на аккаунтах. І щоб ніхто не плутався. Наприклад, ви хочете, ви не хочете мультити Paradex, але хочете мультити тільки бекпаки, то цей скрипт ідеально для вас підходить. Давайте ж перейдемо до того, як його саме запустити. Першим чином вам треба переконати, що у вас остання версія Athena один точка нуль сімдесят один. Якщо у вас не остання версія, переходимо на сайт, е, скачуємо останню версію, ще раз встановлюємо і, в принципі, я думаю, тут ніяких питань не повинно бути. Після того, як ви оновились до останньої версії, ви переходите вже в самі модулі і вам треба буде загрузити сюди модуль. Е, модуль ви зможете знайти в телеграм-каналі, переходимо сюди і скачуємо ці два останніх модуля. Нажимаємо їх скачати і, в принципі, і зберігаємо собі десь на комп'ютер. Я ж їх зберіг зараз на комп'ютер, після чого я просто нажимаю завантажити zip-файл і загружаю ці останні два модулі, які я тільки що скачав. Завантажую перший і завантажую другий. Все, модулі у нас е, скачані. Єдине, прошу не путатись, що тут написано Paradex. Paradex не має ніякого відношення взагалі до цього модуля, помилково просто був сюди вписаний. Можливо, пізніше там буде виправлено, тому не плутайтесь. Е, в принципі, ось у ваших два модуля скачалося. Ви тепер нажимаєте на переглянути скрипт і вам треба буде додати сюди ей пі кей. Е, для цього, щоб знайти ваш ей пі кей, ви нажимаєте на шестереночку, нажимаєте на налаштування браузера, копіюєте ей пі кей, нажимаєте тепер переглянути скрипт, вибираєте сеттинг, і ось тут четвертий рядок ей пі кей, просто між скобочками можете подивитися, як у мене, вставляєте сюди цей ей пі кей і нажимаєте зберегти. Після чого нажимаєте ось тут закрити. Все, перше у вас готово, далі ви цей ей пі кей вставляєте також в другий скрипт, щоб він у вас також працював. Також нажимаєте сюди, все, зберегти, закриваєте. Все, скрипт у вас вже налаштований, ви можете його запускати. Е, наприклад, ви хочете відкрити позиції, ви нажимаєте оцей модуль, якщо хочете закрити, ви нажимаєте на, там, де close в кінці. Тут також, думаю, зрозуміло. Давайте спочатку пройдемося по відкриттю позицій. Нажимаєте тут «Запустити скрипт», і у вас відкриється ваше окошко, де ви зможете ввести всі налаштування. Е, дивіться, тут же все просто, ви вписуєте токен, плече і суму. Також вибираєте профіль. Зараз я пройду більш детально. По токен, я думаю, тут взагалі ніяких питань не повинно бути, і по плечу також. Ви вставляєте плечо. Дивіться, по сумі. Суму вписуєте на ту, яку, наприклад, хочете зайти на першому профілі. Наприклад, я вписую тисячу доларів, тепер вибираю перший профіль і дивіться, на першому профілі воно зайде в лонг, якщо я оберу галочку, зайде в шорт на тисячу доларів. В даному випадку у мене стоїть лонг, воно зайде тут в лонг на тисячу доларів. А, і захеджує, треба захеджувати позицію, щоб у нас, якщо ефір почне падати, ми не йшли в мінус. Для цього у нас є інші профілі. Наприклад, ми на другому профілі можемо відкрити просто шорт. І таким чином у нас захеджується, тут відкриється, наприклад, на тисячу лонг, тут відкриється на тисячу шорт. Таким чином у нас буде захеджована позиція. Але якщо ми будемо робити тільки два аккаунти, таке дуже просто побачити, знайти і заблокувати, і не дати потім награди. Тому так робити не треба.
Так, для цього тут є більше профілів. Наприклад, якщо ви виберете, додасте ще один профіль, у вас отут, дивіться, на першому аккаунті тисяча доларів стоїть, воно зайде тут в лонг, а тут між двома аккаунтами, наприклад, якщо у нас зараз вибрано два, воно розіб'є по двісті п'ятдесят доларів, або тут, наприклад, двісті, а тут триста. Тобто таким чином у нас вже нема аккаунта, де там на тисячу зайшли в лонг, а на іншому на тисячу в шорт. Це вже важче знайти. Якщо ми додаємо, наприклад, сюди ще один аккаунт, наприклад, три, так, третій і, наприклад, четвертий. Таким чином у нас ось тут тисяча доларів буде розбита між трьома аккаунтами рандомно. Наприклад, тут на триста, тут там на триста п'ятдесят і тут на остаток суми. Тобто, я думаю, тут зрозуміло, і воно зроблено для того, щоб вас було важче знайти і, і відслідкувати. Якщо ви будете, наприклад, постійно мішати аккаунти там якісь з якимись, вас взагалі майже неможливо буде відслідкувати. По цьому, я думаю, також зрозуміло. З нового тут просто додався таймер, ви вибираєте, коли ви хочете запустити, наприклад, зараз або пізніше, там через годину, через шість годин. Наприклад, ви зараз відкриєте позицію на цих аккаунтах, ви відкриєте другий аккаунт, там Close, нажмете запустити, виберете ті самі аккаунти і виберете просто запустити його через шість годин. Через шість годин у вас будуть закриті позиції, ви просто виберете ті самі профілі, які ви тільки що вибирали, виставите тут, там, наприклад, через шість годин і нажмете запустити. Все, у вас профіль буде запущений там через шість годин, який буде закривати позицію. По цьому, я думаю, також зрозуміло. В принципі, це вся робота скрипта, він буде відкривати на одному аккаунті лонг, на остальних шорт, щоб захеджувати позицію. Таким чином ви можете, наприклад, робити там раз в годину, набивати об'єм і, в принципі, можливо, потім попадемо під якийсь дроп. За рахунок того, що на одному аккаунті ви будете йти в плюс, на іншому в мінус, і також будете робити об'єм, ви будете попадати під награди від самого Backpack. Тобто ви будете попадати під ці награди, ви бачите, от мені тут на основний аккаунт понасипало, тут десь тут, там долар шістдесят, це і от, тут так, то це до рефералу. Тобто воно насипає там десь по долару, по два, на основному аккаунті є мало трейдів. Тобто оці йдуть награди, вони роздають іноді за, за профіт, іноді за убиток, іноді за об'єм. В принципі, у вас, якщо ви будете робити цим скриптом, у вас завжди буде або профіт, або убиток, або об'єм. Тобто ви завжди будете попадати під ці награди, і вони плюс-мінус будуть вам перекривати той мінус, який уходить там на комісію і невеличка потеря. Плюс-мінус. Там Нікіта викидував статистику, у нього от вийшло в плюс п'ять доларів. Єдине, рекомендую вам одразу вести статистику, тобто зараз ми запустимо, я ви ще просто глянете в дії, як він працює, але в принципі, я думаю, вже на цьому можна зрозуміти, як все працює і запускати. Єдине, я ж рекомендую вам одразу просто контролювати, скільки у вас потерь, і для цього є оця Excel-таблиця від Нікіти, вона також буде прикріплена. Тут, в принципі, для прикладу, ось написані аккаунти. Наприклад, ви вибираєте дату і время, коли ви запускаєте, можете просто поміняти, це все стерти. Зараз я покажу, як у мене зроблено. Далі, отут сделку ви можете просто ставити там один один один, що це перша група, тобто чотири аккаунта, це одна сделка условно, це все в одно, в одній сделці, ви просто підписуєте їх. Сюди ви вписуєте аккаунти, це все треба заповнювати руками. Після того ви також вписуєте тут баланс до і баланс після, запустите скрипт, спишете баланс після, і у вас автоматично воно тут є формула, все порахує, скільки у вас е, осталося мінуси і також суму сделки. Тобто ви можете вписати тут, наприклад, тисячу, І, і тут нарешті також пописувати це все. І таким чином воно все одразу у вас порахує. Ви можете це помічати так, так само різними кольорами і це все підраховувати. Також ви можете потім брати ці всі аккаунти, копіювати і, і вписувати сюди, наприклад, один аккаунт з оранжевого, один там з синього, другий з фіолетового. Таким чином ви берете три аккаунти, які взагалі між собою не взаємодіяли, і таким чином просто перемішувати аккаунти. Тут також, думаю, зрозуміло. Зараз ще раз ми просто запустимо і ви побачите. І тут ви можете також позначати, от у мене от є аккаунти, вже мої, я записую, тут зайшли ви, наприклад, в лонг або там в шорт. Зараз ми запустимо ось ці аккаунти, я спеціально підготував для вас під відео. Тобто от я буду заходити зараз, зараз в лонг, я одразу собі буду просто все записувати. Дивіться, я записав собі дату сьогоднішню, наприклад. Так, мені треба просто повиправляти. Наприклад, я записав дату сьогоднішня, зділка це буде у мене перша група. Наприклад, коли я буду в другому відкривати, я одразу собі просто виберу три аккаунти і в другу запишу їх. Ім'я аккаунту, в принципі, вони у вас можуть по-різному підписані, номер там пишете, як хочете, все залежить від вас. Тепер просто заходимо на кожен аккаунт і списуємо баланс руками. Можливо, в майбутньому скрипт буде це все підтягувати і будуть там обновлення. А зараз же просто руками можна це все підтягнути. Все, це дані, які вам треба буде зараз записати. Після того, як ви їх записали, ми вибираємо аккаунти, на яких ми хочемо зайти. Тобто в мене от записаний аккаунт там п'ятдесят четвертий, і, тобто я вибрав лонг, монета ефір. Далі я вибираю, тобто остальні аккаунти, які я хочу запускати, там сорок дев'ятий, сорок восьмий і сорок п'ятий. Тобто ці аккаунти в мене зараз будуть запускатися. І вписую суму. Наприклад, я хочу зайти тут на дві тисячі. Дивіться, в мене з десятим ключом, якщо в мене тут баланс дві тисячі дев'ятсот, о, двісті дев'яносто, з десятим ключом, по суті, в мене тут баланс дві тисячі дев'яносто. Так само в мене тут три тисячі дев'яносто, якщо з десятим, тут п'ять тисяч, тут чотири тисячі. Тобто, в принципі, в мене грошей хватає. В майбутньому, можливо, сума там поміняється на процент, вам ще простіше буде заходити. Таким чином, ми заходимо зараз на дві тисячі доларів на цьому аккаунті в лонг. Ми записали монета ефір. Ми нажимаємо зараз запустити. А в мене тут час виставлений там через шість годин, я просто поміняю, нажимаю зараз. Все, ми бачимо, в мене запускаються профілі. Можете побачити, воно одразу заходить ось на аккаунти. Так, ось воно виставляє. Тут підготавлює перший аккаунт. Відкриваю ось наступний, підготавлює одразу. Одразу вписує і не входить. Спочатку воно підготує всі аккаунти і одночасно вийде, щоб у вас не було великих там потерь. Як ви можете побачити, тут в мене буде на дві тисячі в лонг заходити, тут одразу підготувала на шістсот сімдесят зайде в шорт, тут зараз також рандомно впише суму, тобто дві тисячі воно розбиває між цими трьома аккаунтами, де зайде в шорт. То воно зразу змінює плече, дивіться, вписує. Бачите, суми воно різні бере і готує останній аккаунт. Все, воно перепровіряє ще раз. Все, повписувало суму однаково всюди. І нажало кнопки. Тепер ми можемо подивитися, тут у нас ордер відкритий, тобто воно перевіряє, чи всюди відкриті позиції. Якщо десь не відкрилось, воно буде перевиставляти ордер і входити заново.
То тут ми можемо побачити, ось на, на цьому аккаунті вже відкрилась позиція. Тут воно одразу, от ви бачите, перевиставляє на решті аккаунтів. Я оберу це, щоб вам було зручніше видно. Тобто так, тут у нас майже набралась позиція. Так, тут у нас вже набралась позиція, ми бачимо повністю. Також набралась повністю позиція, тут уже також. І ось тут вже все набралась теж повністю позиція. Ми можемо передивитися, перерахувати, що воно пооткривало і все. Наприклад, тут у нас іде мінус, а тут у нас іде плюс. Як ми бачимо, просто внутрі аккаунта воно розбите. Тут мінус долар, а тут по тридцять центів у нас плюси. Таким чином, куди б позиція не пішла, у нас буде там завжди плюс або мінус. Єдине при відкритті, ну, якщо ціна буде десь швидко улітати, або при закритті у нас може статися, що там невеличкий плюс або мінус, але я ж кажу, в принципі, ці реварди повинні перекривати. Все, таким чином у нас відкриваються аккаунт, і ми можемо залишати їх на якийсь час. По цьому, думаю, можна закривати це. Тепер давайте ж перейдемо до закриття позиції. Знову таки, тут все так само просто, просто вибираємо тепер наш модуль, заново вибираємо наші профілі, на яких нам треба буде закрити. До цього у нас є Excel, знову таки нам просто зручно через цю Excel працювати, щоб ми все бачили. Тобто, знову таки, просто, щоб нам не дивитися там всі аккаунти, вони можуть закрити. Вибираємо п'ятдесят чотири, там сорок дев'ять, сорок вісім і сорок п'ять. Це ми вибираємо аккаунт і вибираємо, якщо ми хочемо закрити, наприклад, через три години, просто нажимаємо запустити, все. Ми можемо займатися своїм, воно закриє там через якийсь час. Так набагато зручніше. Е, так, ми можемо нажати зупинити, і якщо ми хочемо закрити зараз, просто нажимаємо все. Перепровіряємо, чи у нас ті самі профілі, і нажимаємо знову запустити. Все, воно зараз перевіряє, запускає, якщо якісь профілі не запущені, і одразу буде зараз закривати тут позицію. Ну от ви можете побачити, воно одразу все підготавлює зараз. Ви бачите, тут закрила позицію, тут уже закрила позицію одночасно. Єдине, ось тут не закрила, і зараз буде її закривати, перевиставляти. Все, воно перевиставляє його. І знову моніторить, чи він закрився. Так, як ви можете побачити, все, ордер закритий тут. В принципі, ордера позакривав везде і все окей. Все, у нас відкрилось, воно закрилось скриптом, це набагато зручніше, набагато безпечніше, ніж ви будете руками відкривати, закривати, навіть якщо у вас тут невеличка потеря вийшла. Тобто, якщо ви там годину тримали, у вас би був тут більше плюс або мінус, ви плюс зробили обсяг, за який ви отримаєте потім якісь реварди. Тобто, таким чином ми можемо, ми можемо закрити зараз і переписати заново баланси, щоб подивитися, скільки у нас вийшло потері. Тобто ми вибираємо наші аккаунти, знову таки по черзі просто. Все, таким чином ось вона записала, і ми можемо там порахувати. Єдине, я ж кажу, мені тут щось формула не порахувала, ви можете з формулою тут поігратися, або просто, наприклад, стерти формулу і вже руками тут порахувати. Тобто, ну я от порахував руками, можна, я ж кажу, формулу поігратися. Тобто у нас вийшло ось тут об'єм дві тисячі плюс дві тисячі на цих аккаунтах чотири, сумарно відкрила на чотири тисячі і закрила. На вісім тисяч об'єму у нас пішло шість доларів комісії. В принципі, це не так уж і багато. Сума сделки тут можна там по дві тисячі, ну тобто це все можна позаписувати знову ж таки.
Е, я думаю, суть ви зрозуміли, тобто у нас усе на вісім тисяч об'єму, тільки що йшло шість доларів. В принципі, не так багато. Е, якщо ми тримали більше, у нас би там був профіт, там луз, і потім нам би ще раз дало воно реварди, і воно виходило б десь около нуля. Тобто ви можете самі це всім поекспериментувати, ця таблиця у вас також буде, і ви з нею також можете і гратися, у вас тут все е, отлично написано, тут ця таблиця буде, ви зможете її користуватися. Е, для зручності я ж кажу, рекомендую прям записувати це все, щоб ви могли чітко бачити, де у вас профіт, де луз. В принципі, по цьому все. Думаю, як скрипт запустити ясно, як рахувати, плюс-мінус також ясно і записувати. В принципі, питань не повинно бути. На цьому все.